Іноді Ніна Зайцева приходить до цього місця. 37 років вона пропрацювала на текстильній фабриці, яку закрили 4 роки тому. Без роботи залишилися 12 тисяч осіб.
Были такие случаи, когда женщина, потеряв работу, не вынесла всего этого и выбросилась с девятого этажа.
Були такі випадки, коли жінка, втративши роботу, не витримала та викинулася з 9-го поверху, тобто психіка була підірвана.
То есть психика была уже как бы надорвана.
Це сумно.
Это печально.
В естонському місті Нарва проживає майже 60 тисяч мешканців. Майже третина – безробітні. Багато хто залишає місто в пошуках кращого життя. Студентка Саша Грохова залишилася. 23-річна жителька Нарви, як і більшість місцевого населення, етнічна росіянка. За словами Саші, місцеві вважають, що уряд Естонії покинув їх на призволяще. Особливо літні люди сумують за радянськими часами та досі живуть минулим. Більшість з них підтримують політику сусідньої Росії.
Я знаю, что поколение моих бабушек,
Я знаю, що покоління моєї бабусі, пенсіонери, вони в основному дивляться російське телебачення.
кому уже, да, пенсионеры, они в основном смотрят российское телевидение, поэтому, ну, не нужно их судить, у них вся информация как бы, ну, черпается оттуда.
Тому не потрібно їх засуджувати, в них вся інформація надходить звідти. Тому, звичайно, вони налаштовані проросійськи.
Поэтому, конечно, они настроены, ну, на пророссийские.
Не виняток і Ніна Зайцева.
Крым все-таки это историческая ошибка, которая была сделана политиками, а люди стали заложниками.
Крим – це все-таки історична помилка, котру зробили політики, а люди стали заручниками.
Все-таки это территория России, исторический Севастополь и Симферополь.
Історично це територія Росії, і Севастополь, і Сімферополь.
Попри фінансову підтримку Брюсселя, у Нарві занепадають цілі квартали. Не допомагає навіть вигідне розташування міста на кордоні з Росією та те, що тут проходить траса з Талліна до Петербурга. Нині лише 4% населення Нарви – естонці, тож цій естонській школі, яка існує майже 70 років, не вистачає школярів. Якщо естонську школу таки закриють, у місті залишиться лише дві російські школи. Директорка сподівається, що до цього не дійде.
Ma arvan, et me saame olema selle gümnaasiumi üks osa, aga esialgu on see väga arutlusjärgus, on olnud üks kokkusaamine ja pole isegi veel mingeid tõsiseltvõetavaid plaane.
Я думаю, ми станемо частиною великої нової гімназії, але рішення поки що не ухвалили. Остаточних планів ще немає.
Они поют летом здесь.
Ніна Зайцева з ностальгією переглядає вдома старі світлини. В останні місяці дедалі частіше. Разом зі своєю сім'єю вона згадує, як добре їм жилося у радянські часи.
Были какие-то свои традиции в культуре, в воспитании детей.
Були якісь свої традиції в культурі, спорті, вихованні дітей.
Был пионерский лагерь, да, куда мы отправляли детей.
Був піонерський табір, куди ми відправляли дітей. Це був чудовий час.
Это было замечательное время.
Щоправда, спогади спогадами, а жити в Росії пенсіонерка та її родина не збираються. Попри всілякі нарікання, вони все ж хочуть залишитися в Естонії, тобто в Європейському Союзі. Російськомовні жителі міста на кордоні порівнюють себе з містком, який не належить ані Росії, ані Естонії, між двома кордонами, між двома епохами.